Приготуйтесь на Донбасі скоро не буде ні українських, ні російських військових. Взагалі, значить, от дивіться новость. Можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція. Помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, якісь пописниці і значок, і через це вони перестануть бути військовими. Ну от на кого це розраховано на дебілово це, які там вражки жгут. Ну я розумію, що це для русських зроблений пост, але це ж дебіло понятно, що вони просто військово продіють поліцейську форму, і там буде все те саме, що про оцих мітингах і переворотах, ще в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде, поняла? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може ви інакше думаєте. Ви напишіть в коменти. Може у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я? На жаль, так би всім хотіли вже видохнути, почати жити нормальним життям і не бачити не ракети над головою цієї історії. Але це ж виходить просто завести таймер на те время, покарашка такими кривими костелями і методами придумує новий напад. І все. На жаль, і саме цікаво, вони це заявляють на ну, це помічник Путіна, виходить і заявляє. Ну це звучить по-дебільному. От у, Уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять і абсолютно єрі заявляють, і 70% населення в цивілі. Отак. От